З того часу титарівні щось такеє сталось. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така і встала, мов одуріла. Що робить, сама не знає. А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара, та й годі! Титарівно, в недобрий час з того нерівні ти насміялась. Стало жаль тобі його. Нудьга, печаль і сором душу оступила, і ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. Диво дивнеє на світі з тим серцем буває. Увечері цурається, вранці забажає. Та так тяжко забажає, що хоч на край світа шукать піде. Отак тепер не знає, де дітись титарівна. Хоч у воду, аби до Микити. Стережітесь, дівчаточка, сміятись з нерівні, щоб не було і вам того, що тій титарівні.